Вітаю, дорогі скорпіони! Сьогодні я підготувала для вас таро-прогноз на жовтень. І розпочинаємо ми з загальної енергії місяця. Це та енергія, яка буде супроводжувати вас весь місяць і в усіх справах. І у нас тут дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить нам про якусь настороженість, де доведеться якось тримати та захищати свої позиції, бути уважним до свого оточення. Наприклад, на практиці вам доведеться відстоювати якісь свої ідеї на роботі, чи якісь свої кордони у стосунках, коли хтось буде намагатися сісти вам на шею або якось використати вас. У роботі та фінансах у нас тут карта прибутку, десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про те, що, по-перше, у цій сфері у вас дуже сильна підтримка родини або команди вашої. Є шанс на якісь значні фінансові здобутки або спадкові ресурси. Можливо, ви дізнаєтеся про те, що ви успадкували щось. Це може бути премія на роботі або допомога від батьків. Це може бути якась спільна покупка з кимось із ваших членів родини. На роботі може бути відчуття, що ви в якійсь стабільній структурі, де є захист і якась стабільність. У сфері стосунків і оточення у нас тут паж жезлів. Паж жезлів у нас говорить про енергію новизни та легкості. Може з'явитися якийсь новий інтерес або проявитися якийсь спалах пристрасті. Тобто це може бути якийсь флірт, знайомство з кимось, наприклад, через хобі або через якесь навчання. Більше веселощів з вашим партнером, якщо ви в парі. Може бути якась спонтанна поїздка, якесь нове спільне заняття, щось веселе, легке. Пажи – це у нас карта дітей, таких підлітків. І тому і ви можете у стосунках у жовтні почуватися в цьому підлітковому віці, а якщо не почуваєтеся, то зробіть це навмисно і додайте цих дурощів, веселощів у свої стосунки. Розбавте їх трошечки.
По здоров'ю та енергії у жовтні у нас тут десятка жезлів. І десятка жезлів, зараз спробую, щоб її було видно вам. Ми бачимо тут на карті, як людинка навалила на себе дуже багато. І тому, якщо ми трактуємо цю карту як здоров'я та енергію, ми бачимо, що тут є ризик значного перевантаження. Організм вже може дати нам зрозуміти, що агов, досить вже все тягнути на собі. Може виникнути відчуття, що не вистачає мені доби, годин в добі, щоб все встигнути. Може бути в прямому сенсі проблеми зі спиною, бо тяжко цій спині, може бути головний біль, і це все через те, що не вистачає відпочинку. Тому, якщо відчуєте якісь дзвіночки по здоров'ю, обов'язково треба відпочинок, і не просто відпочити, а потім піти і знову це все на себе навалити. А під час відпочинку подумати, куди це все розкидати, як це делегувати, як зробити так, щоб не перевантажувати себе настільки. Викликом місяця для вас буде дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це у нас самодостатня людина, та, в якої всього достатньо. Але якщо ми трактуємо цю карту як виклик, то це людина, у якої все є, але як вона не насолоджується цим. Ось вона зациклена на тому, щоб зробити, щоб це все було, там багато працювати, але не відчувати смаку і радості від того, а заради чого ти це все робиш. Що ви витрачаєте свій час на якісь там справи, вирішення якихось питань і не даєте собі можливості порадіти. І дуже, дуже гармонійна наступна карта – це підтримка місяця. І підтримка для вас у жовтні – це дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це карта свята, яка говорить про те, що підтримка прийде через якесь задоволення, уміння насолоджуватися. Тобто виклик в тому, що ви не вмієте насолодитися, а підтримка ваша – це такі порадіти. Ви можете по цій карті організувати зустріч з друзями, влаштувати якесь святкування, зробити приємний подарунок собі, Може бути якась романтична вечеря, маленька подорож. І це зарядить вас набагато більше, ніж постійна праця. Тому обов'язково підтримайте себе і влаштуйте собі цей довгоочікуваний відпочинок. І порада у нас на місяць – це шістка жезлів. Це карта переможця, який на коні. І порада така, що не бійся показати свої перемоги, прийняти своє визнання. Можеш з легкістю приймати похвалу від оточуючих, можеш погоджуватися, там, виступити десь, тому що в тебе дуже багато досягнень. І прийшов час заявити про них, по-перше, присвоїти їх собі, а по-друге, заявити про них оточуючим, щоб нарешті їх вже побачили і оцінили, тому що, судячи з усього, що ти не можеш нормально відпочивати, розслабитися, тягнеш на собі все дуже багато, тому треба відпочити. То досягнень багато, і головна задача жовтня – це навчитися приймати те, що вже є, не те, що буде колись, коли ти ще щось досягнеш, а те, що вже є, ти вже багато маєш. І треба вміти дати собі паузу на відпочинок, відновлення, аби потім з новими силами знову досягати знову і знову. Тому, любі скорпіони, обов'язково влаштуйте собі свято у жовтні, відпочиньте, влаштуйте собі романтичну вечерю і чекаю вас у наступному місяці. До нових зустрічей. Пока-пока!